Вправа двісті дев'яносто три. Обчисли суму. Ну що ж, до роботи, нічого складного тут немає. Так, дивимося, у першому завданні у нас є двадцять сім доданків, вісімнадцять плюс вісімнадцять і так далі. Отже, записуємо це у вигляді добутка, що це дорівнює вісімнадцять, що множиться на двадцять сім. І це дорівнює. Ну а зараз давайте в стовпчик будемо множити. Отже, вісімнадцять множимо на двадцять сім. Так, дивимося, вісім на сім – це п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо, один на сім – це сім, плюс п'ять – це дванадцять. Далі, два на вісім – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, один на два – це два, плюс один – це три. Додаємо. Тут у нас буде шість, тут у нас буде вісім, ну а тут буде чотири. Записуємо, що це дорівнює чотириста вісімдесят шість. Є, обчислили. Далі друге. Знову у нас чотириста двадцять дев'ять плюс чотириста двадцять дев'ять, таких доданків є п'ятдесят. Записуємо це, що це дорівнює тоді, як чотириста двадцять дев'ять запишемо, що множиться на п'ятдесят. І це дорівнює. Ну що ж, в стовпчик тоді знову множимо. чотириста двадцять дев'ять множимо на п'ятдесят. чотириста двадцять дев'ять помножити на п'ятдесят. Так, дев'ять на п'ять – це сорок п'ять, п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо, два на п'ять – десять, плюс чотири – чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, чотири на п'ять – це двадцять, плюс один – це двадцять один. Ну а тут в кінці дописуємо нуль. Отже, вийде двадцять одна тисяча, записуємо, двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят. Так, ну що ж, ми обчислили суму. Не знаю, чи варто писати відповідь чи ні. Місце є, давайте напишемо. Пишемо тоді відповідь. Отже, в першому завданні у нас чотириста вісімдесят шість вийшло, в другому завданні у нас вийшло двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят. Ну що ж, ось таке просте завдання на множення. На цьому вправу завершено.